28 березня НКРЕ прийняло незаконне рішення. З 1 квітня нас мали обкласти новим податком, новою абонплатою на газ. Натомість депутати Київради прийняли рішення про звернення до президента, до Кабінету міністрів і до Верховної Ради з вимогою скасувати це незаконне рішення.
Сьогодні в цей передсвятковий час, перший робочий день тижня перед Великоднем, хотів би сказати, що тут не просто зібрались люди тому, що їх хтось покликав. Вони прийшли сюди самі і розуміли про те, чому вони прийшли. Серед тих рішень, які приймалися різними гілками української влади, це є одне з найганебніших і найпозорніших рішень стосовно абонплати за газ.
Ми всі розуміємо, що Вовк – це не самостійна фігура, що це прихвостень Порошенка, і що те, що відбувається сьогодні в тарифному плані з підвищенням всього тарифів, це все дії президента, направлені на те, щоб просто знищити український народ.
Ми вимагаємо, перше, скасувати це рішення повністю, а не відстрочити. Друге, від роботи відсторонити Вовка, який не є компетентною людиною, який виконує лише волю однієї людини, який свого часу займався тільки Рошеном, а сьогодні державою. І третє, ми хочемо, щоб враховувались наші думки і при ухваленні подібних рішень йшли хоча б консультації з фахівцями. Тому сьогодні ми тут зібралися, ми сказали ні по всім цим питанням, і ми будемо добиватися, щоб до України, до наших громадян ставилися як до людей, до людей європейських, які сьогодні можуть представляти достойну Європу. Вони показали себе на майданах України. Слава Україні! Героям слава!
Вовка геть! Вовка геть! Вовка геть! Вовка!